Вітаю всіх! 29 вересня Україна і світ відзначають роковини від початку масових розстрілів людей гітлерівцями в Києві у Бабиному Яру. Тут розстрілювали, тут спалювали тіла, тут просівали попіл. Це всесвітньо відоме місце трагедії, що вийшла в історію як символ Голокосту. Бабин Яр – це величезна братська могила закатованих людей різних національностей, військовополонених, партизанів, гравців київської футбольної команди «Динамо», пацієнтів психоневрологічної лікарні імені Павлова, українських націоналістів, тобто всіх тих, кого вважають ворогами Третього рейху. В землі Бабиного Яру похована Олена Теліга з чоловіком Михайлом, яких було розстріляно 21 лютого 1942 року. Сьогодні моя розповідь про видатну українську поетесу, націоналістку, жінку-воїна, жінку-відчайдушницю Олену Телігу. Її зброєю було слово, слово сильне, вільне, щире. Її сучасники називали людиною майбутнього. Її однодумці починали виборювати незалежність України. Але в них, на жаль, не вийшло. Але в нас вийде обов'язково. Олена Теліга була жінкою цілком земною, яка любила вишукано одягатися. Хто не пам'ятає капелюшків Теліги? Ще була та модниця. Вона любила читати змістовну літературу. Вона кохала і була коханою. Але важливо не це, важлива сила її характеру. Оленочка Шовгенова народилася 1907 року під Москвою в сім'ї української інтелігенції. Коли їй виповнилося 10 років, родина переїхала в Київ, що належав Російській імперії. Її батько був урядовцем Української Народної Республіки, а старший брат – вояком армії УНР. І коли українську молоду державу розгромили більшовики, сім'я емігрувала за кордон.
Теліга вивчала українську мову, українську літературу, українську історію у Пражському відділенні Українського педагогічного інституту імені Драгоманова. Вона могла зробити блискучу кар'єру в Європі, чи то в танцювальній групі Пражського театру, чи то в літературі, чи навіть просто у світських салонах Праги, де її вважали іконою стилю. Тут вона познайомилася із своїм майбутнім чоловіком Михайлом. Він також був студентом, бандуристом. І між ними були такі стосунки, на які хочеться рівнятися. Там, де ти, там я, до смерті. Олена Теліга почала писати вірші і нарікала, що не досить добре знає рідну українську мову. Темами її поезії були сила і ніжність. Вона писала про щастя, про біль і гіркоту емігрантського життя. У 1930-х роках родина переїхала до Польщі, і відразу Олена Теліга вступила до організації українських націоналістів. Її однодумцями були Євген Маланюк, Олег Ольжич, Улас Самчук, тобто українські письменники в еміграції, які вірили у вільну Україну. Але її треба було ще створити, адже повернутися в країну, де порядкували більшовики, не було можливим. Вони чекали нагоди діяти і за таку нагоду сприйняли наступ німецької армії на Радянський Союз. У 1941 році Теліга повернулася в окупований Київ і відразу очолила видавництво «Літаври», створила спілку українських письменників в окупованому Києві. Коли почалися арешти, Олена навідріз відмовилася покидати Київ. Олену Телігу, її чоловіка і ще кількох оунівців схопили гестапівці прямо у спілки письменників України в Києві. В будинку київського гестапо Олена Теліга сиділа в камері номер 34, де на стіні написала свої останні незабутні слова: «Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга».
Ще перед розстрілом один з гестапівців сказав про Олену: ні до чого не признається, щоб відтяжити інших, все бере на себе. Свідки з місця події казали, що мало хто з мужчин тримається на допитах так, як ця гарна жінка. Вона загинула на 35-му році життя 21 лютого 1942 року. І здійснилися її пророчі слова: «І в павутинні перехресних барв я палко мрію до самого рання, щоб Бог зіслав мені найбільший дар – гарячу смерть, незимне умирання». Оленини вірші визнали геніальними, а її новою Лесею Українкою, збитою на злеті. Усім своїм єством Олена прагнула незалежності своєї батьківщини. І ще вона говорила, що українська нація потребує твердих людей, що вміють жити, творити і вмирати ради своєї батьківщини. І насамкінець зазначу, що цінності сучасних українців сьогодні, я вважаю, мають базуватися саме на таких історіях, як історія життя Олени Теліги. Шукайте кожний свою Україну і гордо носіть її в своєму серці. Слава нашим видатним українцям! Вічна слава героям!